Українськими та російськими соцмережами розповсюджується безліч відео з порушеннями законних дій співробітниками територіальних центрів комплектування. Проте, добре розуміючи, що таке ІПСО, кому вигідно виривати певні висловлювання з контексту чи перекручувати факти, ми розбиралися з реальною ситуацією на сьогоднішній день. Отже, мобілізація в Україні триває. Відповідно, співробітники ТЦК зобов'язані перевіряти документи на постановку на облік чоловіків, які під неї підпадають.
Згідно чинного законодавства, вони повинні стати на облік, пройти військово-лікарську комісію і піти допомогти хлопцям, які зараз боронять нашу країну. І навіть якщо не можуть вони брати в руки зброю, допомогти фортифікаційні споруди робити. Повинні всі громадяни України, особливо чоловічої статі, піти, зробити свій вибір і віддати свій долг.
Кожного ранку для співробітників ТЦК проводиться інструктаж, а також визначаються місця перевірок. Найскладніша робота – моніторинг розважальних закладів, нічних клубів чи ресторанів. Зазвичай там військові натикаються на чоловіків та жінок, що можуть проявляти агресію. Звідси і з'являються відео з бійками, погрозами захисникам і їх родинам та навіть з прокльонами. Так, кілька днів тому мережею поширилося відео, де вчергове співробітники ТЦК застосовують силу до чоловіка, що лізе через паркан. Найбільше переглядів та коментарів, звичайно, в проросійських телеграм-каналах. Але вже за пару годин з'являється повна версія, де чітко видно, що саме цей чоловік напав на військового з ножем. Тобто насправді людям подали таку собі на швидкоруч змонтовану пропагандистську версію. Насправді ж обов'язки співробітників ТЦК – це перевірка документів, надання інформації щодо проходження ВЛК, інформування щодо подальших дій та можливостей.
Розмовляю з громадянами Херсона і їм просто нагадую, щоб вони стали на облік, пройшли комісію. Якщо є у них мотивація, допомогли хлопцям, пішли воювати. Я отримав орден за мужність третьої ступені, який дав мені мотивацію донести нашим громадянам, що в цьому житті тільки ми можемо допомогти нашій державі.
Наразі нашим захисникам необхідна будь-яка допомога. Фізично сильні чоловіки можуть будувати фортифікаційні споруди. Кому цікаво працювати з технікою, можуть звернутися до рекрутингових центрів та отримати спеціальність оператора БПЛА. Загалом кожна бригада намагається надати якомога більше інформації про себе та свою роботу. Запрошують підтримати армію, напряму звернувшись до командирів.
Медична якась освіта у нього є, чи навчання комп'ютерної техніки, навчитися управляти дронами, чи в морпіхи піти, чи в якісь мотопіхотні бригади можуть піти. Можна зробити цей вибір, тому що щоб не йшли вони і не ховалися, тому що потрібно це.
Віктор пішов захищати Україну добровольцем у 20-му році. Спершу Красногорівка, далі навчальний центр. У 43 роки пройшов курс молодого бійця, фізична підготовка, знання з медицини, тактики, картографії. Повномасштабне вторгнення зустрів на позиціях Донецького напрямку: Сєвєродонецьк, Рубіжне, Новотошківка, поранення під час танкового обстрілу, відновлення, знову відношення і цього разу південний напрямок та Кринки. Віктор розповідає, що саме цей досвід допоміг йому вижити в найскрутніших обставинах, і наразі він готовий цим досвідом ділитися.
Всі кажуть, що не боюсь, але страх є в мене за родину, за батьків, дітей, за дружину. Страшно всім, але приходьте і ставайте в лави Збройних сил України, підписуйте контракт. Ми виграємо цю війну. В цьому житті тільки ми можемо допомогти нашій державі.